Такий тип колег в мережах я називаю пасивна агресія, тому що вони слідкують достеменно за кожним твоїм дописом. Вони, звісно, що не лайкають жоден пост, ніколи не пишуть коментарі, їм все одно, що ти до цього пояснив класно п'ятдесят завдань з ен ем те. Якщо, не дай Боже, ти допустив помилку, то одразу прилетить коментар. Чи приємно це з якогось морального боку, зважаючи на все вище перераховане? Не дуже. До помилок я ставлюся абсолютно адекватно. Чи є з цього користь? Особисто для мене ні. Мене неймовірно демотивує, через що я дуже довгий час не знімала навчальні відео, тому що людина, яка ніколи не записувала відео, цього не зрозуміє. І оця вся штука, що негатив дозволяє нам рости, не про мене. Якби я не знала, що, наприклад, це не окисно-відновна реакція, окей, а коли ти втомлений сказав це на відео, це трошечки інше. І дивіться, якщо це там підписниця, не підписниця, але вона завжди вас підтримує, колега там, да, щось там лайкає, десь там відписала, і тут, ой, ну тут в тебе помилка. Окей, але ж no, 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 тут зовсім інше.